Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії бачимо, що Ісус Христос переживає за людей. 5000 народу, і Він переживав за кожного з них. І Він каже до учнів, каже, треба їх нагодувати. А учні в шоці, бо 5000 народу, як їх нагодувати, де стільки їсти набрати, вже пізня година, вже все позакривано, навіть би десь пішли до якогось села чи ще десь, а це було пустинне місце. Не мали би де взяти тої їжі, хоча, напевно, мали гроші, бо кажуть, вже пізня година. Але що з тих грошей, як нема можливості придбати їжі? Тоді що Ісус каже? Не розчаровується, не дорікає апостолам: а, ви не хочете співпрацювати зі мною, не хочете робити те, що я кажу, не хочете шукати. Але каже до них: давайте шукайте, що маєте, хай принесуть до мене. І принесли до Ісуса 5 хлібів і 2 риби. Що це є? На таку кількість людей, на 5000 народу. А напевно було більше, бо в ці часи рахувалися тільки чоловіки, жінки і діти не рахувалися. То було набагато більше народу. І бачимо, Господь не опускає руки, Господь не розчаровується, але дає нам приклад, як вийти з тяжкої ситуації. Здається, ситуація не можна це вирішити. Що він робить? Він бере ці хліби, бере рибу, підносить до Господа Бога, звертає свої очі до небес і благословляє. І тоді, коли він підніс до свого Тата Небесного, віддав опіку, віддав це руки Божі, отримав благословення від Отця Небесного, дає учням, апостолам, каже: йдіть, роздавайте і не переживайте. Всі наситилися, всі наїлися, і ще назбирали 12 кошів хліба, і ще також теж залишки від риби. Як бачимо, Господа немає нічого неможливого. Деколи в нашій логіці спрацьовує такий момент, як таке може статися, як може таке відбутися. І ми себе просто блокуємо на чудо, блокуємо на те, щоб Бог війшов в моє життя і приніс різні дари, бо не можна повірити, що таке може статися. І ми самі заперечуємо це. Але сьогоднішнє Євангеліє відкриває наш кругозір і ломить людську логіку і каже: довірся Богові, принеси свої турботи, принеси свої проблеми, принеси свої недостатки, те, що тебе лякає, принеси свої страхи і піднеси очі до Небесного Отця. Піднеси ці проблеми від землі до небес, доручи їх Богові, помолися щиро. Господи, довіряю Тобі мої страхи, довіряю мої проблеми, довіряю мої труднощі, бо знаю, що Ти є мій небесний Батько, і що все є під Твоїм контролем, і що все є у Твоїх руках. Вірю, Господи, люблю, уповаю, благослови і допоможи. Довірмося, і ми будемо свідками, як Господь діє в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!